Альтернативу георгіївській стрічці запропонували громадські активісти Дніпропетровська. Вони вважають, гвардійська стрічка, яку росіяни та сепаратисти чомусь називають георгіївською, скомпрометована використанням у політичній боротьбі, провокаціях і навіть у війні. Новим українським символом ушанування пам'яті загиблих активісти пропонують зробити стрічку з медалі захиснику вітчизни. Цією нагородою відзначають як ветеранів Другої світової, так і сучасних захисників України. Єдина принципова умова – стрічку використовувати винятково в загальнонаціональних, присвячених ушануванню пам'яті загиблих заходах. Активісти зібрали гроші і вже замовили сто п'ятдесят тисяч нових стрічок. Перші п'ятнадцять тисяч роздадуть у Дніпропетровську восьмого та дев'ятого травня.
Стрічка, яка використовується в медалі захиснику вітчизни, де є, є, є досить нейтральним символом, досить патріотичним символом, який не буде викликати негативу, буде вказувати саме на те, для чого вона застосовується.